Буква О. Звук О. У назвах яких інструментів є звук О? Дриль, сокира, викрутка, молоток, пила, лопата, граблі. За схемою слова допоможи майстру знайти інструмент. Послухайте вірш, запам'ятайте слова зі звуком О.
Леся Вознюк. На городі у Оленки огірочки отакенькі. Поховались в холодочку оксамитових листочків. Огірочки просять дощик принести водиці горщик. Назвіть слова зі звуком О, які ви запам'ятали.
Назви предмет. Де у слові звук О на початку, усередині чи в кінці слова? Вікно. У слові вікно звук О в кінці слова. Окуляри. У слові окуляри звук О на початку слова. Самокат. У слові самокат звук О у середині слова. Постав відео на паузу та прочитай. Будь уважний, звертай увагу на знаки. Розглянь малюнки. Що переплутав художник? Визнач, які два слова заховались в одній схемі. Колобок, колосок. Скільки тут колобків? Скільки серед них веселих, засмучених, крикливих? Послухайте розповідь. Запам'ятайте слова зі звуком О.
Песик Оскар. У Олі є братик Олесь. На канікулах вони побували в цирку.
Там діти бачили, як котик і песик стрибали через обруч. Ось Оля й Олесь вирішили навчити свого песика Оскара стрибати через обруч. Оля тримала обруч, а Олесь просив.
Оскаре, стрибай, стрибай!
Але песик ніяк не зміг зрозуміти, що потрібно робити. Він бігав, грався, підстрибував, та раптом він побіг і стрибнув через обруч. Олесь закричав.
Ура! Він зрозумів!
Оля й Олесь дуже зраділи, а найбільше радів песик Оскар. Назвіть слова зі звуком О, які ви запам'ятали.
Постав відео на паузу та розкажи прослухану розповідь за малюнками. Визнач, де чия картина. Тобі допоможуть схеми. Розкажи, що зображено на світлинах. Розгадайте ребус.